Вітаю! Ви дивитесь дайджест передвиборних документів, що в програмі. Ми пропонуємо погляд на програми 10 партій, що можуть пройти до парламенту. Що обіцяють партії, чи є в них спільні обіцянки, які вони мають розбіжності? На наш погляд, це важливо, адже обіцянки, які дають політики сьогодні, можуть стати нашою з вами реальністю вже завтра. Надання більших виконавчих та фінансових повноважень місцевому самоврядуванню – ідея, що об'єднує всі 10 партій, незважаючи на їх ідеологічні розбіжності. Можна очікувати, що наступного скликання депутати зіллються у законодавчому пориві і проголосують за децентралізацію влади. Втім, спочатку вони мають прийти до спільного бачення питання, а поки воно наступне. Найбільше про децентралізацію говорить в своїй програмі «Сильна Україна», але називає цей процес по-своєму – регіоналізація управління. В програмі згадують не тільки про те, що зможуть робити місцеві громади, але й те, чого вони робити не зможуть. Подібна деталізація скоріше виняток, ніж правило для передвиборних програм. Сильна Україна пропонує передати громадам право розпоряджатись майном та більшою частиною коштів, що збираються на території. Керувати областями і районами будуть обрані, а не призначені посадовці. Громади також зможуть впливати на призначення керівників правоохоронних та контролюючих органів, регулюватимуть місцеві податки. За Києвом залишаться питання оборони, національної безпеки та зовнішньої політики. Трохи менше про децентралізацію влади сказано в програмі радикальної партії Олега Ляшка. У радикалів іменник перетворився на дієслово, і вони збираються децентралізувати владу. Коли вони завершать цю справу, нас чекає наступна картина. Обрані голови громад прийматимуть всі важливі для людей рішення. Втім, які саме рішення є важливими, не уточнено. Громади зможуть проводити референдум. Податки будуть залишатись на місцях. Громадянська позиція Анатолія Гриценка говорить про передачу необхідних функцій і повноважень, матеріальних і фінансових ресурсів місцевому самоврядуванню. Втім, залишається незрозумілим, які функції і повноваження є необхідними, а які ні. Напевно, це все стане відомо у потрібний час. Також громадянська позиція виступає за ліквідацію державних адміністрацій. Замість них пропонує утворити виконкоми місцевих рад. Ліквідацію місцевих держадміністрацій підтримує і ВО «Батьківщина», і ВО «Свобода». До того ж, «Батьківщина» пропонує провести реформу самоврядування відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування. Але, на жаль, більше подробиць з програми дізнатись не можна. Ліквідувати місцеві держадміністрації прагне і опозиційний блок. Опозиціонери також обіцяють передати владні функції, повноваження і фінанси громадам.
В тому ж руслі викладено питання децентралізації в програмі блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Обидві партії надають головну роль у місцевому управлінні громадам, які отримують більше прав і більше коштів на реалізацію цих прав. Місцеву владу будуть обирати, а не призначати. Самопоміч, Комуністична партія України і ВО «Свобода» про децентралізацію говорять, але небагато. Самопоміч обіцяє обстоювати децентралізацію влади та податків, аби громади мали достатні повноваження, кошти та механізми відповідальності для власного розвитку. Комуністи виступають за широку самостійність регіонів за умови міцних гарантій єдності і цілісності країни. Найбільш лаконічними в питанні децентралізації виявились представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Розпустити місцеві держадміністрації, передати їхні повноваження виконкомам місцевих рад. Коротко, суворо і без подробиць. Хоч на транспарант, хоч на стадіон. Кого взагалі цікавлять подробиці? Це, власне, і все, про що варто сказати сьогодні. Наступна програма про обіцянки щодо соціального захисту військових. Програма створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки Internews Network. До зустрічі!